Тебе не стане в сих місцях, Михайло Петренко. Тебе не стане в сих місцях, для мене радості не стане, і світ померкне у вочах, а горе камнем в серці ляже. Коли б ти знала, що терплю, яку несу на серці муку, як і згадаю про розлуку, ножем пробила б грудь мою, щоб я не жив, не бачив світу, такого горя не терпів і більше вдруге не любив. О, я, безумний, без отвіту! Я сам давно і вірно знав, як лихо тяжко тих карає, хто щиро любе та кохає, не поберігсь, в біду попав. За те ж і чашу буду пить, вона давно в душі готова, вона гірка. Так що ж робить, коли моя такая доля? Не так було, зовсім не так, робити треба в мої літа. Всі радості під ноги в прах і жить без ласки, без привіта. О, для чого ж я полюбив тебе у сих місцях родини? Хіба для того, що вони навік для мене опостили? Усе тут каже про тебе, де ти жила, де ти ходила, де ти гляділа на мене, де ти зо мною говорила. О, вір мені, що сі місця, де ми побачились з тобою, без тебе зробляться тюрмою, і їх заллє моя сльоза. Якби ти там узнала, мила, яка уб'є мене тоска, тоді б до мене прилетіла голубкою іздалека. Но ся тоска, се тяжке горе до тебе, знаю, не дійде, не перескоче через гори, а тільки грудь мені проб'є. Я рад, так що ж, не маю мочі мою печаль, мою тоску, яка мене все точе, точе, зарить глибоко у піску і їй насипати могилу високою до самих хмар. О, ні, я горя не зарию, воно моє, воно твій дар. Так ти покинеш сі місця, і я навіки їх покину, і побіжу в чужі края, і там без радості загину. Як здумаю про смути сі, я світа Божого не бачу, за мною чи заплачеш ти, а я давно, давно вже плачу.